Дніпропетровська обласна бібліотека для молоді пропонує молодим батькам з дітками цікаво провести час у сімейному читанні. Для вас чудова збірка казок сучасних українських письменниць «Мандрівний вітер». Отже, чарівний вітерець понесе вас стежинками сучасної української казки. Носився світом вітерець, літав усюди навпростець, гойдався на верхівці клена, ховався серед трав зелених. Літав той вітер по країні та й облетів всю Україну. Нікого, звісно, не минав, чимало люду зустрічав. Сховався вітер в кожній казці, ти віднайди його, будь ласка. В малюнки також залетів, з тобою гратись захотів. Читай, шукай і роздивляйся, і з вітром радо розважайся. Цей вітер зовсім непростий, цей вітер дуже мандрівний. Радимо цю книгу і вчителям. Збірка сучасних українських казок обов'язково зацікавить ваших маленьких учнів. З радістю чекаємо на вас!